Тут колега розповідає, що хаос у Києві. А я хотіла би сказати, колеги, що у вас хаос в державі, хаос з розумінням того, що вже другий рік повномасштабного вторгнення і десятий рік війни, і ця ТСК, замість того, щоб бути інструментом опозиції, щоб розбиратися з тим, що натворила влада, з цього ТСК намагаються зробити елементарний тиск на Місцеве самоврядування. Чим перепрошую, слуги народу, займаються вже давно і системно. Давайте говорити чесно, яких повноважень ще не вистачає парламентарям в комітеті місцевого самоврядування. Давайте говорити чесно, у вас що немає більшості «Слуг народу в тому самому комітеті. Вам треба ще створити ТСК, щоб розібратися з тим, що відбувається в Києві. Хоча вам би мало бути абсолютно достатньо і всієї публічної інформації. Тому головне, це ТСК, це тиск на місцеве самоврядування. Ви вже позабирали ПДФО, ви не хотіли би розібратися, а де до холєри дрони знаходяться, де забезпечення наших військових, те, які ви гроші забрали у місцевого самоврядування. Але так само, замість того, щоб дурницями займатися, може, варто було б створити ТСК по фортифікаціях, щоб проаналізувати, а що саме у нас на передовій? Тому що, коли зараз відводили з Авдіївки війська, багато куди відводили на незабезпечені, не на організовані позиції. Відповідно, як ми маємо займатися обороною. Звичайно, що про ці речі незручно говорити. Ми вже позавчора перемогли. Ми вже виявляється позавчора в Крим позаходили. Але давайте можливо для початку говорити правду про те, що відбувається, і руки геть заберіть від місцевого самоврядування. Тому що, колись ви намагалися це все під себе підняти законом про столицю, який не пройшов, намагалися створити своїх префектів на місцевому самоврядуванні і знімати мерів. Але насправді ми боремося за демократичну державу, а не за колективний служебний концтабір, дякую.